Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Ми цілувались дуже багато.
Як він цілується?
Скажімо так, у нас різні вподобання з приводу поцілунків.
Є якісь особливості у стосунках з таким хлопцем?
І якось я помітила те, що в один момент я стала дуже комфортною і почала прогинатись.
З'явилося якесь інтерв'ю, де Сашко сказав, що не зміг до тебе відчути якогось шаленого кохання. Ти відчула шалене кохання?
Я знову помилилась в своєму виборі. Але це ж я поплакала і пішла далі.
Друзі, ви тільки подивіться, самісінько ранку мучать мене красою неймовірною. Інночка, привіт, я радий тебе сьогодні бачити. Дивися, для красивої дівчинки красивий букет.
Дякую.
Так, ну що, я дивлюся, посміхаєшся, значить, з хорошим настроєм сьогодні прокинулась.
Так, так.
Тоді погнали в наш бліц. Чи часто у тебе змінюється настрій?
Чесно.
Домінувати чи підкорюватись?
Підкорюватись.
Секс на першому побаченні ок чи ні?
Ні.
Могла б боротися за одруженого чоловіка?
Ні.
Скільки грошей зараз маєш на карточці, знаєш?
На гривню тисяч 10.
Чи розповідаєш своїм подружкам про те, яким був секс з чоловіком?
Ні.
Найдивніше смс, яке отримувала в Дірект?
Найдивніше.
Може, якась пропозиція була, прохання?
Бачила, вас немає більше депутатського спонсора, можу стати.
Клас. Заплатити за чоловіка на першому побаченні, ок чи ні?
Ні.
Хто твоя фаворитка серед усіх переможець Холостяка, які коли-небудь були?
Напевно, Катя.
А хто найбільше подобався з холостяків, якщо не враховувати Терена?
Міша з Харкова.
Що посадили б у себе під вікнами, терен чи калину?
Калину.
Що тобі останнє дарували?
Квіти.
А що останнє дарувала ти?
Гаманець.
Три причини, за що любиш Харків.
Бо це Харків! Чистота, люди і вайб цього міста.
Супер, клас. Ну що, давай тепер трошки присядемо, поговоримо детальніше.
Добре.
Так, ну що, назви три плюси і три мінуси від участі в шоу «Холостяк».
Крута трансформація, класні люди і, напевно, найромантичніше побачення Ева. Мінуси. Багато хейту після. <laughs> А які ще мінуси?
Люди не вміють любити зірок, я так розумію, які з'являються в екрані, да?
Я не можу назвати три мінуси, знаю тільки один. Да, хвиля хейту після.
Окей.
Це все.
Добре, не треба себе гвалтувати. Це, до речі, був перший сезон, коли тобі захотілося піти в «Холостяк», чи до того теж були такі бажання і пориви?
Ніколи не було таких поривів, тому це вперше і востаннє.
Багато дівчат після участі говорили, що от все, боже мій, ніколи в житті я більше не піду на таке, якби знала, що там буде, то я би, може, і не пішла взагалі.
Були якісь такі відчуття в тебе?
Чесно, ніколи такого не було. От до останніх подій, де я така вже на секундочку така засумнівалася, навіщо я туди пішла, але все ж таки я б з собою зараз би не була, якби не ця участь, бо реально, по-перше, в мене з'явились багато, ну не багато, але певний круг друзів після «Холостяка», редактори, дівчата. Це дуже класна підтримка, якою я стала. Ну просто це таке пропрацювання на X2 реально себе, і це дуже класно, тому я не шкодую про участь і тим більше скажу, якщо повернути час назад, я пішла все одно, навіть коли по результату вийшло не дуже.
Так, дивись, глядачі, люди, підписники і так далі, вони часто своїми коментарями можуть нав'язувати якісь комплекси. Якщо згадати, наприклад, Квіткову, да, так вона взагалі на ринопластику пішла після того всього, як її там закидали різними не найприємнішими словами. В тебе якісь такі моменти були? Щось виділяєш в цьому всьому?
Чесно, критики з приводу зовнішності мене не чіпає. Єдине, що я помітила реально завдяки цим коментарям, що в мене, я робила дуже давно губи, і в мене трошечки змістився філер, тому через коментарі я пішла і вивела той філер з губ.
Вау. <laughs> Ти, до речі, написала ще пост, в тебе був про те, що найцікавіше залишилося за лаштунками, що люди про це не дізналися. Що би хотілося розказати або показати, щоб люди побачили?
<laughs> А я не знаю, що можна. <laughs> А ну, щас, секундочку.
Та рубай вже правду матку.
Ну, чесно, дуже багато моментів не було вставлено з приводу, наприклад, комунікації з холостяком. На побаченні у Львові, наприклад, ніхто не знав, що коли Юстина нас побачила, ми цілувались дуже багато. І не тільки в кафе. <laughs> І коли вона нас побачила, вона побачила не ту картинку, яку побачили глядачі. Да. А ще, наприклад, те, що ми там з дівчатами проживали, коли, наприклад, я була хвора, мене вкусила оса, що там з дівчатами було, відбувалось, коли нас 3 ночі просто так от будили на зйомки. Ну, тобто, купу класних моментів, а вони бачать тільки от накал. Тому, якщо б всі повністю картинку бачили, не було б таких питань.
Ти згадала про поцілунки з Тереном. Наскільки з 10, який поставиш бал, як він цілується? Я думаю, що дівчатам цікаво про це дізнатися. Наскільки він майстерний в цьому.
Ну, скажімо так, у нас різні вподобання з приводу поцілунків, бо я люблю цілуватись тільки з язиком.
Вау. <laughs> Окей, добре, ми зрозуміли, що Терен ні. <laughs> Ти задоволена загалом, як тебе показали, як твій образ сформувався в цьому шоу?
Я ж розумію, що в проєкті там є певний образ, і тому воно здається як гіперболізація з одного боку. Тому, в принципі, мені сподобалось, але, наприклад, не показали там повну картинку, але ж я розумію, що дуже багато дівчат, дуже багато побачень, і не можна повністю розкрити людину. Тому, наприклад, коли я пішла на перше інтерв'ю після, всі такі: вау, вона що, може бути ще цікавою з цього боку таке. Ну, як на проєкті мене показали, мені подобається.
Окей.
Кажуть, що редактори і психологи там на проєкті просто справжні монстри. Був якийсь на тебе там тиск, щось тебе заставляло робити, щоб ти типу, та ні, ну я зовсім інша, я таке робити не буду, майте совість, майте Бога в серці.
Редактори просто топ. І мій редактор стала моєю кращою подругою, якої я вчора нила про сварку <laughs> в інтернеті. Да. Ні, редактори топ, і взагалі команда і знімальна група повністю всі класні. Щодо там приводу з психологом, чесно, за весь час ніхто на мене не давив, і розмови з психологом у мене, напевно, було, ну, тільки два.
І все, да, і все нормальненько, да.
Тому да. Один раз на мене просто трошечки натиснули в одному плані, а я була до цього не готова, я розплакалася, але це ж я поплакала і пішла далі. Тому я б не сказала, що там якийсь тиск.
Так, дивись, ти попала на шоу, де багато дівчат, один чоловік, і вам потрібно його виборювати увагу. Ну, це було, від цього нікуди не сховаєшся. А в житті ось такі ситуації, коли ти виборювала увагу чоловіків, були?
<laughs> Навпаки було, а так ні. Тому це був перший досвід. Да, ну просто мені це здавалось, от реально, я дуже багато влітку була в таборах. Я реально, напевно, в таборах 15-20 була. Кожне літо по 2-3 зміни, і тому це мені нагадало якийсь табір, але я б не сказала, що треба виборювати було якось увагу Саші. Там просто ти чи меч, чи не меч. Тому я б не сказала, що це прям було змагання. Бо якщо б це було б змагання, в ход би пішли якісь би ще кроки.
Коли пішли ефіри, вибухнув твій Direct там в Інстаграмі якимись повідомленнями про те, що давайте зустрінемося, якісь знаки уваги, може, почали більше приділяти?
Ні, через те, що був злив, чи, в принципі, через те, що всі дивились на нашу історію, там реально була дуже крута історія, ніяких підкатів до мене не було, були тільки повідомлення: «Боже, ви така гарна пара, я сподіваюсь, ви виграєте», тому не було.
Розкажи, будь ласка, ну, це не перший твій хлопець, так якби Терен був, да? Але це, ну, особливий хлопець, да? Він герой війни, в нього були травми, в нього немає кінцівок. Є якісь особливості у стосунках з таким хлопцем?
Напевно, що я можу сказати, що дівчата через те, що ми хочемо якось, знаєте, оце уберегти від чогось, щоб не травматувати його почуття, от якось намагаємось там, а тобі там все комфортно. І якось я помітила те, що в один момент я стала дуже комфортною і почала прогинатись. А чоловіки з інвалідністю, в принципі, люди з інвалідністю, вони не хочуть, щоб їх жаліли, і треба, ну, просто ставитись так, як треба.
Так, чому, як ти думаєш, чому так багато критики полетіло на Терена, от, взагалі, в зв'язку з цим проектом? Прямо от з перших серій і понеслося.
Ну, розумієте, людина, от ветеран з інвалідністю, який до цього просто от топив за ветеранів, показував інклюзивність, показував на проблеми, які ще є в нашій державі.
Угу.
І потім він пішов на проєкт, де зовсім не про це. І я знаю, що це соціальна місія його, але все ж таки він там показався зі сторони як чоловік і людина. І тому вже його почали всі оцінювати з цих амплуа. Тому тут же питання не чому критика, бо ну, люди звикли, ну, по-перше, він трошки, ну, тут треба по-іншому розглядати, бо він все ж таки ветеран з таким досвідом за спиною. Це означає, що його не можна просто розглядати як попередніх холостяків, наприклад, ну просто ця романтика, оцей весь чоловічий вайб, ну це зовсім не про нього, бо в нього такий досвід, що він така людина, як він є. А люди хочуть бачити в холостяку кого? Розкутого, такого вайбового чоловіка, ну, без своїх, скажімо так, тарганів. Тому тут
Угу. А скажи, поза зйомками він сильно на це болісно реагував якось?
Саша не любить хейт.
Не любить, зрозуміло. А ти сама боляче сприймаєш хейт на свій бік?
Ой, чесно кажучи, я до цього дуже так серйозно до всього відносилась, особливо мене чіпали коментарі про волонтерство. Там є волонтери, які набагато більше про те, ніж ти роблять. Про них, наприклад, не розказують. Чому показали взагалі на екрані, що треба волонтерити, щоб люди про це не забували. І я дуже рада, якщо є дуже багато людей, які роблять більше, ніж я, я тільки за. І я просто знаю, яка це праця, це як військовим. Ну ніхто ж не буде кожен день, кожну секунду казати вам дякую, але треба. І тому я тільки за, щоб було багато волонтерів. Я не претендую на головного волонтера України, взагалі ні, навіть міста Харкова не претендую. Але я просто цим показала, що треба волонтерити. Ви думаєте, я б не хотіла не волонтерити, щоб ми жили в мирній країні, я замість закриття зборів закривала б свої потреби? Ну, ви що?
Слухай, я недавно, ось буквально вчора чи позавчора, з'явилося якесь інтерв'ю, де Сашко сказав, що не зміг відчути до тебе шаленого кохання.
Стоп.
<laughs> Аж музика включилась якась. Це, як на мене, це трохи був, не трохи, це такий, типу, добряче інфантильний вчинок. Ну, трохи так, це не про дорослі стосунки і такі заяви, мені здається. Але окей, це моє враження. Ось, а ти як твоє серденько? Воно розкрилось, відкрилось? Ти відчула шалене кохання?
Скажімо так, я знову Помилилась в своєму, так скажемо, виборі. От як це буде обожглась українською?
Опеклась.
Да, я знову опеклась, факт. Я дуже багато всього... Я дуже багато йшла на поступки, хоча казала, що я хочу стосунки, де мені не прийдеться кожен раз прогинатись під якісь правила від свого ж чоловіка. Да, і про те, що шалене кохання, по-перше, не можна такими словами розкидуватись, як слово кохання. Шалене кохання не відчув так, але можна було це просто якось сказати, типу, я не відчув того, що хотів би відчути до тебе, Інно. Можна було б сказати так, бо я, наприклад, скажу, що я на проєкті закохалася в Сашу, я в голові вже простроїла ідеальний сценарій того, що буде, там вийшла стаття в когось, що Інна хотіла бути Квітковою 2.0. Скажу, що так, з того боку, що я хотіла такий кейс, як заміжжя, купівля будинку разом і дитина, так, я це хотіла. Отримала це? Ні. Буває? Буває.
Тебе ображало, до речі, що не хотів з'їжджатися Терен з тобою?
Ну, я розумію, що в кожного, отут те, що я казала, коли ти йдеш на якісь поступки, треба розуміти, чи комфортно тобі, чи ні. Казати, що 2 місяці – це замало для спілкування, але, блін, в житті за 2 місяці стільки всього не відбувається. Тобто по інтенсивності, по тому, що відбулося взагалі на проєкті за цей час, в реальному житті ми б це пережили б, ну, року за пів, напевно. Тому, коли ми вийшли з проєкту, ще спілкувалися, ну, я вважаю, що був час з'їжджатися. Тобто я все ж таки вважаю, що коли люди разом зустрічаються і вони щось, ну, майбутнє планують, то чому б ні? Тим паче, у нас було 2 квартири, якщо щось би не пішло, можна було просто з'їхати назад. Тому.
Ну, зараз випірнемо з романтики, да, і таку трохи жорстку дійсність зараз ми качнемо.
Угу.
Ти досить успішна дівчина, він в минулому баріста. Можливо, він просто розумів, що він боявся, точніше, що він трохи не дотягує до тебе, і це трохи його ламало.
Насправді, я вважаю, що коли успішний чоловік, то поруч жінка, яка його підтримає, яка має вже певний досвід в заробітку, йому зробить просто х2. Я просто хочу донести меседж, що чоловікам не треба боятись сильних жінок. Вони, якщо вони реально от в ресурсі, наповнені і бачать реально розвиток цих відносин, їх не цікавить на моменті, що саме ви маєте. Головне, які у вас амбіції і які ви плани маєте на цю пару. Тому я вважаю, що я би йому тільки допомогла. Я не вважаю, що треба порівнювати, що було в людини на той момент. Якщо ви обидва хочете розвиватися, я тільки підтримую. Тому просто думати, що не потягне, Ну, що це за позиція дитяча? Ну?
В кінцевому результаті, що було причиною, чому ви не зійшлися? От так просто, якщо, знаєш, так риску підвести, і ти кажеш, причиною було ось це, бляха-муха.
Я б хотіла отак от підвести риску і сказати, чому, але от з моєї поваги до того, взагалі, що було у нас з Сашою, зокрема на проєкті, хоча він цю рису вже 150 разів перетнув, я не буду спускатись і заради якихось голосних заголовків казати, чому ми розстались. Ми з ним
А яку це рису він перетнув?
про без коментарів. Ми розходимось на ноті без коментарів, тому я не буду виставляти скріншоти, де там хтось щось скриває. Я не буду писати на всю аудиторію «залиш мене в спокої», вона мене ігнорує в месенджерах і п'яте-десяте. Я просто хочу, щоб з цього моменту моє ім'я не лунало в парі з його ім'ям, і я хочу, щоб моя дорога йшла окремо від нього, і нас просто в одному контексті більше не згадували. Все.
Прекрасно. У мене є зразу наступне запитання в цьому плані. Якого чоловіка поруч з тобою зараз бачиш?
Оу.
Угу.
Отут от про актуальне.
Трохи можна пофантазувати.
По-перше, я хочу чоловіка поруч зі мною, який не буде зі мною конкурувати, який буде мене захищати. Для мене от особливо просто табу зараз, якщо людина заради схвалення аудиторії буде принижувати свій особистий вибір. Це мінус. Да, тому я хочу бачити зрілого, дорослого чоловіка, який вже хоче сім'ю, який вже нагулявся і який не буде реально конкурувати з жінкою, який бачить нас як одне ціле, і ми розвиваємося разом.
Прекрасно. Що зараз тебе стабілізує, що допомагає тобі після цього розставання?
По-перше, люди, які мене оточують, вони мене дуже підтримують.
А хто зараз поруч з тобою, хто близько біля тебе?
<laughs> Поруч зі мною зараз моя подруга, вона навіть зі мною зараз ночує в квартирі, щоб я не впала в депресію. Так, зі мною подруга з «Холостяка», це мій редактор, мої батьки дуже мене підтримують. Дівчата, я познайомилась з двома дівчатками з минулих сезонів, вони знають, що це таке, вони мене теж підтримують. Ну і наші дівчатка трохи. Тому от така от, ну і мої друзі, які були ще, ну, до всього цього. Тому така класна... От вони не будуть просто казати там, Боже, Інна, нам шкода. Вони такі, зберись, тряпка, скільки можна, і не таке в житті бувало, все. По-друге, це я ж знаходжусь в психотерапії, це теж стабільно, хоча я зараз просто плачу там, <laughs> але хоч десь випускаю емоції. І третє, я намагаюсь відчувати своє тіло, якщо воно каже, наприклад, я не хочу вставати о 7 ранку, воно зараз не буде вставати о 7 ранку, бо я намагаюся себе трошечки зберегти.
До речі, про родину. Які реакції родини були? Як вони на це реагували, на все те, що відбувається? Тим більше, що воно, знаєш, так, історія не переросла в таку Шикарну love story, як ти говорила, оцей кейс Квіткової, коли там будинок, дитина, чоловік і так далі, воно все так поламалося. Батьки, мені здається, взагалі не дуже, напевно, хотіли, да, щоб ти туди <laughs> йшла?
Ні, мої батьки нічого не мали проти, що я піду на проєкт, папа просто не прокоментував, а мама сказала, ну, якщо хочеш, йди. Як зреагували батьки? Папа в шоці, бо вони класно спілкувались на знайомстві, в шоці також військові, які підтримували мене на нашому знайомстві з батьками, там, які нам прапор, відео робили. Але вони, мама повністю на моєму боці, але вона це роздивляється завжди з психологічної точки зору, бо вона да, гештальтерапевт. І тому, ну, скажімо так, моя родина на моєму боці.
Добре. Про твою родину, до речі, дуже багато чуток також ходило. Тато олігарх.
Папа сміявся <laughs> з цих заголовків.
Ти знаєш, треба було в сімейний чат кудись в родини. Ви всі поняли, я тепер олігарх, да?
Да. Да. Ну, чесно кажучи, ну, у мене папа ну, дорослий чоловік, і навіть якщо б він був би олігархом, він би мені краще Беху X7 подарував, ніж перемогу на проєкті «Холостяк». Тому оці чутки просто не туди.
Угу. Окей. Добре. Я так розумію, що саме батьки були першими інвесторами в твоїх справах?
Мої батьки мене завжди підтримували, да, вони мені допомагали.
Допомагали? Угу.
І да, як я взяла, от це той момент, коли сказала, от як можна бути там підприємцем, звідки ти взяла ці, я це бачила. Мої батьки завжди, от скільки в нас було проблем в сім'ї, були і підльоти, і падіння. Ну, тобто я кожен раз бачила, як вони підлаштовувались під нові обставини, і я бачила, як вони кожен раз можуть починати з нуля, і тому я взяла цю жилку. Тобто те, що я зараз маю, я реально можу сказати дякую своїм батькам за приклад, за те, що мене підтримували. Хоча не завжди моя мама була за, бо вона сказала: Інна, скільки можна працювати? Нагадати, скільки тобі років? <laughs> Вже треба про сім'ю думати. А я така прям кар'єристка-кар'єристка. Але да, я їм дуже вдячна.
В чому твій бізнес заключається?
Ну, до цього основний дохід, який я заробила, це була Німеччина, бо я поїхала туди в 19 років, а повернулася ось в 28.
Ну, до речі, ти в Німеччині сказала, що ти заробляла по 10 тисяч доларів на місяць. Що це був за бізнес?
Боже, як розкрутили цю суму в 10 тисяч. Давайте, бо там вже набралось дуже багато, дуже багато бухгалтерів, які сказали, що це неможливо. По-перше, в мене було не одне джерело доходу в Німеччині. По-перше, я працювала управляючою ресторану, і я просто не вилазила з цього ресторану. Це раз. По-друге, я ще була приватним репетитором німецької мови і перекладачем документів. Це було друге. По-третє, я була в шлюбі, і мій чоловік теж дуже багато займався інвестиціями. У мене є акційний портфель, плюс ми з ним працювали на приватній доставці, там теж була зарплата 25 євро на годину. Плюс ми здавали його квартири подобово, покімнатно, ну тобто це теж 1000 євро плюс в місяць де.
Потім допомагала я ще студентам, які хочуть пройти практику в Німеччині з оформленням документів. Тобто потім я ще почала працювати на Міністерство освіти Німеччини. І якщо всі ці джерела разом зрахувати, то 10 тисяч вийшло так. Але ви ж не забувайте, що податкова система Німеччини – це ще мінус 30% назад. Тому те, що я сказала 10 тисяч, ви ж не забудьте, які там кошти. Мінус бензин, якщо я працюю там в міністерство, це мінус податки. Якщо в ресторані, це мінус ще їжа. Тому не треба оце 10 тисяч не можна було заробляти. Якщо ви спите по 5 годин на день, то можна. Особливо за кордоном.
Боже мій, ви там вільний час у вас взагалі був?
У мене не було вільного часу і була навіть історія, я думаю, я колись зроблю такий пост, як люди сказали, не можна стільки працювати. У мене було тричі за весь час, коли мене забирали на швидкій з роботи, везли в лікарню, ставили крапельницю, бо в мене було зневоднення, перевтома, і після цієї капельниці двогодинної я їхала знову на роботу. Тому якщо людина хоче, в неї мотивація, і, Боже, і дуже сильні амбіції, це можливо, але не рекомендую в такому темпі працювати.
Тобі важливо, щоб чоловік більше заробляв, ніж ти?
Ой, чесно кажучи, в мене вже був кейс, коли я була в шлюбі, і да, чоловік там футболіст, але в нього була травма, і ми починали з ним з нуля. Але закінчилось це все тим, що відібрав у мене половину навіть мою. Тому на даний момент, чесно кажучи, я хочу, щоб мій чоловік був успішніший за мене. Тому, як мінімум, відіб'ється проблема того, що треба зі мною конкурувати. Тому я за. Я взагалі за те, щоб <laughs> створювати сім'ю, я можу взагалі нічого не заробляти. Тому в цей раз, перший раз, скажемо таке тверде так.
Добре, скільки чоловік має заробляти?
Не люблю ці питання, бо це дуже...
Ну, плюс-мінус, просто так, знаєш, ну, ти ж розумієш, що, ну, треба там нам на двох буде тисяч 5, 10, 15 доларів для того, щоб ми нормально існували.
Скажемо, щоб достатньо було для обох, отак, без цифр.
Добре. Ти зараз готова вже до нових стосунків?
Чесно кажучи, я дуже довго варилася всьому, що проходить в нас з Сашою і взагалі всьому, що крутиться біля мене. І, скажімо так, до стосунків я зараз не впевнена, що готова, а от щоб переключитися і просто поспілкуватися десь з кимось на каву, то, напевно, так.
Мамою. Готова зараз ставати?
Да. Я вже морально і фізично готова стати мамою. Єдине, що я хочу відчувати, не те, щоб потребу просто стати мамою, бо я хочу бути мамою, а щоб був поруч чоловік, з яким я скажу: вау, я готова з ним заводити дитину. Тому да, я вже хочу.
Тобто перший чоловік все ж таки повинен з'явитися, який включить в тобі це.
Звичайно, це не так буде, що зараз відкрита охота на <laughs> план під назвою «Декрет». <laughs> Ні, такого не буде.
Угу.
Якщо буде поруч чоловік, в якому я буду впевнена, я буду відчувати себе захищеною, планувати сім'ю, чому б ні? Тим паче не 20 років мені вже.
Ти часто серед військових буваєш, вони проявляють до тебе от знаки уваги, як до жінки?
Там така ситуація з військовими. По-перше, це все так проходить на гуморній ноті, і коли, ну, там є такий флірт в жарт, але щоб так серйозно хтось там проявляв якісь, такого немає, бо майже все я роблю з татом, по-перше. А по-друге, вони самі кажуть, типу, і не треба прив'язуватись, бо дуже було вже, ну, не один раз було таке, що я там привожу комусь автівку, потім через час приїжджаю туди я з якимись смаколиками, а вони такі, Інна, кому ми передавали машину, їх вже нема. І я кожен раз пропускаючи через себе, тому краще не прив'язуватись.
Угу.
Я з ними всіми дружу, <laughs> підтримую контакт, да, але прив'язуватись краще ні.
З ким з публічних чоловіків хотіла б сходити на побачення? От топ-3 імені давай.
Блін, оце класне питання, але реально я настільки далека від цього всього публічного ще, що я майже нікого не знаю з тих чоловіків.
Тобто, ну десь, ну хтось десь там когось десь показують в ютубах, телебаченнях. Ну, типу, це не обов'язково мусять бути там співаки. Є актори у нас, просто діячі, ті ж самі волонтери.
Ладно, давайте зараз подивимось на всіх, в принципі, кого я за останній час про кого я чула.
Угу.
Я дивилась єдиний, що зі всіх холостяків, я дивилася, не пам'ятаю, який це сезон, 9 чи 10, де був Міша з Харкова. Я б з ним пішла б на каву, бо це харківський вайб, він мене розуміє, не називаємо це побаченням.
Угу.
Так, потім попадається в тіктокі завжди танці, такий дуже сексуальний чоловік, це Назар Граба, от з ним я б теж би, ні, не на каву пішла, а потанцювати би. <laughs> А третій, а хто в нас ще є? <laughs> З кого я знаю?
Одразу видно, що ти все ж таки не дуже цікавишся ще стосунками. <laughs>
Ні, а як це має виглядати? Так, я цікавлюсь стосунками, у мене зараз була повна жопа в особистому житті, зараз все. Відкриваємо, хто в нас тут медійний, з яким чоловіком я піду. Блін, ні.
Ні, ну хоча б, знаєш, око би в будь-якому випадку трохи частіше б, може, на чоловіках зупинялося.
Яке око? Мої очі перестали тільки плакати, я ще не готова була, да.
<laughs> Ні, так я ж кажу, що поки що ще ж цей режим не включений.
Я навіть нікого, да, поки що нікого не гуглила. Да, і тим паче ми знаємо, що таке знати людину просто медійно і як вона ставиться до тебе вже в реальному житті. Це дві різні речі, тому просто будемо дивитись, що і як.
Так, що ти собі побажаєш от зараз? Сьогодні?
О, я побажаю собі головне гармонії з собою і з навколишнім світом, не пропускати через себе все, що кажуть люди, бо так можна просто з розуму зійти. І все ж таки з розумінням ставити, що коли люди пишуть щось погане, це через те, що зараз такий час, і в них є своя біль. І може, коли людина комусь пише щось погане, вона, от, знаєте, позбувається частиночки чогось поганого, і їй стає легше. Я хочу хоча б так про це думати, тому я бажаю просто нам всім навіть гармонії з собою, з навколишнім світом, і щоб вже нарешті закінчилась війна.
Клас. Інна, я дуже радий, що ти сьогодні була разом з нами. Відкрив тебе для себе абсолютно з іншого боку. Мусиш спілкуватися з людьми більше після цього проекту, бо ти зовсім інша, ніж там була.
Добре.
Ти набагато краще.
Дякую, дякую.
Підпишіться на Люкс ФМ, ставте лайки і залишайте коментарі.